Всім привіт, друзі! Слава Україні! На сьогодні знову недільний авториночок, шістнадцяте вже жовтня на сьогоднішній день. У нас супер класна погода, потепліло, і це не може не радувати, хоча б це, <laughs> не, незважаючи на ціни на авто і курси валют, хоча курс зараз трішки просів. Отже, у нас сьогодні авторинок, підбираємо свіжі нові автомобілі для е, нових клієнтів. І будемо дивитися сьогодні такі машини, як Scenic нас цікавить, семимісний, п'ятимісний неважливо, але він має бути Grand і бажано в новій морді. Вже плюс-мінус бюджет десять тисяч доларів. Що з того вийде, як завжди, будемо дивитись. І наступний варіант у нас буде Peugeot триста сім, е, вибачаюсь, триста вісім, е, як завжди в універсалі, дизельочок, максимально свіжого року, бюджет плюс-мінус там десь біля десяти так само. Як завжди, що з цього вийде, будемо бачити зараз разом з вами. І не забудьте підписатися на канал, дзвіночок, і будемо бачити, які нові відео виходять раніше за інших. <laughs> Отже, кому цікаво, погнали дивитися.
От, перший же огляд Grand Scenic і пандос на мінус сто тридцять тисяч кілометрів. Ну, ми йдемо далі. Після огляду кількох варіантів, ось знайшли ми ще такий цікавий Grand Scenic, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, десять сімсот чи десять вісімсот його ціна.
Угу.
І він нам дуже подобається, ми його вже перевіряємо. Автомобіль повністю не фарбований, на досить гарній комплектації, але не Bose. Це Limited, просто, в принципі, є всі датчики. Колір пластикового крила, як завжди, трішки відрізняється, але автомобіль повністю в рідній фарбі, не фарбований. Гарні літні колеса, гарна гума, диски тормозні свіженькі, більш-менш, вироботка мінімальна. Чотири склопідйомнички, складуються зеркала. Досить гарний стан салону, кермо в ідеальному практично стані, з мінімальними там якимись царапочками, такими мізерними, є навігація. двісті сорок п'ять чесного пробігу. Коробочка у нас шестиступка, один і п'ять ді сі і, підігріви сидінь. Такі во. Безключовий доступ на всі двері, включаючи багажник. Є ці столики, дитячі чи не дитячі, хто як їх називає. Стан салону досить гарний. Є всі сервіси, тюфи, шторочка.
Досить такий гарний автомобіль. Трішки більше пробіг, ніж хотів замовник, але досить гарно. І ще великий бонус для нас виявився, що він ще семимісний. Досить просто і легко все складається, можна все це робити однією рукою. Не так, як в Зафірі там, чи десь совати, висовувати ті всі ряди, йорзати туди-сюди. От, от такий у нас казус вийшов при виїзді на огляд. <laughs> Добре, що їхав за кермом продавець, він трішки зачепив якийсь стовпчик і царапнув нам арочку, але то все він нам поправить по бюджету. Отже, оформляємо Scenic, домовились за десять п'ятсот, за п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробіг, і йдемо шукати наступний варіант для наступного клієнта. Це в нас має бути Peugeot триста вісім. Оглядаємо наступний Peugeot. У нас в системі кондиціонування в кліматі залитий модний дорогий фреон, тому з цим треба завжди бути обережним. Ну а поки що, ясне діло, діагностуємо по е, комп'ютерну діагностику робимо і перевіряємо. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, шестиступка, двісті двадцять, двісті тридцять дві тисячі пробігу
Сонце погано видно, але дуже гарно зараз.
і ціна десять чотириста п'ятдесят поки що на старті. Передивляємося форсуночки, турбіну, сажовий фільтр, все те, що саме цікаве на дизельному автомобілі, все в нас, в принципі, в гарному стані. Біля одинички вся балансировка, по сажовичку, в принципі, питань таких якихось немає критичних. Все добре працює. Ну, а ми йдемо далі.
А, там дядькові двадцятку треба буде дати, да? За ямку. А? На прохідній тут того. Так, труба у нас сухенька, чистенька. Кузов чистенький. На п'ятнадцятий рік дуже в гарному стані. Є там якісь мілесенькі такі кришечки на кронштейні, але зовсім незначительні такі. Захист всі на місці. Теплові екрани всі на місці, сажовичок на місці. Не різався, не знімався.
Так, може в камеру видно погано, але моторчик сухий. Моторчик сухий. А під коробку зараз спробуємо заглянути з тої сторони. А тут якийсь колхоз маленький є. Десь відірвало об бордюра захист. Але не, не страшно. Радіатор чистенький, не побитий, не покоцаний, з мухами, все як має бути. Тут є такі царапки, але це все фігня. Мелочі. Отже, такий у нас виходить автомобіль. На... Ми вже, в принципі, оприділилися, що ми його будемо купляти для замовника. Замовник поруч, все ми передивились. По пробігу, по сажовичку все чудово. Автомобіль зі Словаччини, п'ятнадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Є пару косочок на передньому бампері, там маленьке пошкодження понизу так само. І, в принципі, все дуже, дуже в гарному стані. Фари, салон, як зверху, так і знизу. Комплектація Style. У нас є такі коцки на дисках невеличкі, але це все, це все заміщує його якби рідний пробіг і гарний стан. Бо все те, що ми бачили, ми передивились там чотири чи скільки машини, і вони просто такі, ну, жалко щось на них таке гидке казати, але машин, машину гарно знайти дуже тяжко. Вікна у нас однакові всі, всі рідненькі. Регулювання дзеркал, чотири склопідйомничка, клімат, вся більша навігація вже, як завжди в Peugeot, все в одному флаконі. Цілі гарненькі сидіння, не затерті, не перешиті, в оригіналі руль. Так само всі ниточки рідні, нічого не шилось, не фарбувалось. З пробігом так само у нас все добре. Ручка не шита, ну, чехол я маю на увазі. Ручка тут сталева якась чи алюмінієва. Клімат у нас працює, датчики дощу світла, є автоматичне затемнення дзеркала. Хотів ще клієнт панораму, але за ці гроші з панорамою автомобілі були ну такі дуже сумні. У нас є ще підігрів сидінь. Ну, ясне діло, що у нас мультикермо і круїз все є. В Peugeot це більш-менш стандартна опція. Педалі у нас всі в гарному стані, салон загалом в дуже гарному стані, все збережено, все ціленьке.
Вчора ще дивилися пару автомобілів, їздили в Дубно для цього замовника, і чоловік зрозумів, що за економні гроші гарну машину не купиш. Або трішки треба додати, або, або будуть купа нюансів. Ще й невідомо. Дивились кілька штук з вирізаними сажовиками, там, ну, з відшитими різними речами, ну, коротше, варіантів маса. От такі у нас тормозні диски. Трішки є мінімальна вироботка, але колодки гарні. Коцочки є на бампері, по передньому і по задньому. І так все інше, в принципі, по кузову все ціленьке. Ніде вона нічим не об-, не обділена машинка. Все в дуже і дуже гарному стані.
Ну що ж, друзі, сьогоднішній день у нас був досить таки непоганий. Ми придбали два автомобіля. Перший був Renault Grand Scenic п'ятнадцятого року е- з пробігом двісті сорок п'ять тисяч, в досить гарному стані, без жодного підфарбованого елемента. Але при виїзді <laughs> на, на огляд на яму, якби тест-драйв, то ми трішки, е, ну не ми, а продавець трішки зачепився маленький стовпчик, і така царапка з'явилася на, е, на задній правій арочці. Але це життя таке буває. Машина дуже нам сподобалась, підходила. На старті вона була десять вісімсот, е, за десять п'ятсот ми її по, по кінці, як то кажеться, придбали після всіх перевірок. І наступний варіант у нас був Peugeot триста вісім, так само п'ятнадцятого року, з пробігом двісті тридцять дві тисячі, так само не мальований, повністю в оригінальній фарбі, але були там пару коцочок таких, е, на бампері, е, з, з царапок. На передньому і на задньому, там де місце завантаження в багажний відсік. Е, в цілому машина в досить гарному стані, як по салону, е, косметично, так і технічно, і зовні візуально повністю білий перламутр, ко-, колір дивиться дуже і дуже класно. Вона не просто біла, а з таким перламутровим переливом. Е, на старті вона була десять чотириста п'ятдесят, забрали ми її за десять двісті. Це відповідь на питання, чи дуже часте, до речі, питання, чи торгуємося ми при купівлі автомобіля. Ясне діло, що торгуємося, і завжди там якихось, ну, залежно від автомобіля, від його ціни, е, від ста там, до вісімсот доларів якийсь може бути торг. Але знову ж таки дуже сильно залежить від ціни на авто. Якщо машина коштує п'ять, то ясне діло, що вісімсот доларів торгу в принципі не може бути. Якщо машина вже стоїть десять, п'ятнадцять, двадцять, то вже там можна регулювати якісь там, торгуватися на якісь там чи нюанси, чи просто, ну, вже треба на все дивитися <clears throat> тверезо, скажімо так. <laughs> Отже, такий був сьогоднішній наш підбір недільного авторинку шістнадцятого жовтня. Е, нагадую, внизу є посилання на підпис, е, телеграм-канал та Viber-групу, де приїжджають свіженькі автомобілі нашими власними автовозами. Вони не встигають часто попадати ні в оголошення, ніде, вони просто роз'їжджаються між, е, своїми, скажімо так, між нашими підписчик-, підписниками, <laughs> між моїми. От, е, дуже дякую вам, що додивились до кінця. Лайкоси, кому сподобалось відео, і до нових зустрічей. Всім пока.